У 1621 році з-під пера митрополита Київського, Галицького і всієї Руси Іова Борецького та інших українських православних священників вийшов перший значний історичний трактат «Протестація», у якій була обґрунтована правомірність відновлення православної ієрархії. У 1709 році шведські війська Карла XII рушили на облогу Полтави. 1914-го було запатентовано повітряний кондиціонер. 1919 року на Паризькій мирній конференції було прийнято рішення про створення Ліги націй, організації, покликаної сприяти міжнародному співробітництву і запобігати збройним конфліктам. 28 квітня 1925 року у Миколаєві повідомлялося про зростання захворюваності на малярію. Найбільш загрозлива ситуація склалася у Новоодеському районі Миколаївського округу Одеської губернії, де було зареєстровано декілька сот хворих. У 1947-му польська влада почала операцію «Вісла» – етнічну чистку, яка полягала у виселенні українців Лемківщини і Холмщини у Західну Польщу. 1956 року Верховна Рада СРСР зняла з депортованих народів статус спецпоселенців. 1968-го на екрани вийшла комедія Леоніда Гайдая «Діамантова рука». В головних ролях Юрій Нікулін, Анатолій Папанов, Андрій Миронов та інші. Цього дня народились. У 1938-му Віктор Банников, український радянський футболіст, воротар київського «Динамо», автор рекордної так званої сухої серії в чемпіонатах СРСР, був першим президентом Федерації футболу України. 1956-го з'явився на світ голова Верховної Ради України Володимир Литвин. 1974-го іспанська кіноакторка Пенелопа Круз, яка зіграла у кінофільмах «Ванільне небо», «Пірати Карибського моря» та інших. У 1977-му Наталія Бучинська, українська співачка, народна артистка України, майор МВС.